Бачите впереді е, знак.
Угу.
<clears throat> Отут треба вмикати правий показчик чи ні?
А, н- ну да, звичайно.
М? Звичайно, так а чим відрізняється там від тут?
Дати дорогу.
От питання. Це теж перехрестя, ви поняли? І звичайно, да, виїжджаємо.
Щас пропускаю.
Він не в нашому ряду їде. Все, і от ви виїжджаєте теж в додаткову смугу, смугу для розгону. Ви поняли? Це перехрестя, то перехрестя рахується. Так, тут ми рухаємося, тут не вмикаємо показчик. Не розганяємося. Так, двадцяточка, десь ідемо спокійно собі. <clears throat> А далі виходимо отак з поворота. Бачимо з правої сторони знак направо, це перехрестя. І вмикаємо показчик. Да. І з газиком заїжджаємо наверх з правим показчиком. Отак. У нас окрема смуга тут. Її вже розмалювали. Не зупиняємося. Отак і виїжджаємо по цій смугі. А далі включаємо лівий показчик. Не зупиняємося. Не зупиняємося. І з лівим показчиком міняємо ряд. Но дивимося в ліве зеркало.
Есть машинка.
Якщо, да, якщо машини є, в уголочку отут зупинитеся.
Угу.
Якщо ззаді машини є, отут зупиняєтеся. Стоп, стоп, отут стоп, все.
Угу.
Есть. Поехали, да, газком.
Пропускає у нас?
Газком. Вот так, давайте, да, да. Все, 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 все.
А я хотіла в ту сторону.
Так, а на один ряд. Вы что? А зачем вам два сразу? <laughs> На той, що рядом з вами мені. <laughs> Все, вот таке відео.
Сорі.
<laughs> Сразу цікаве.